Контакти між, прямі контакти між Дональдом Трампом і Путіним не підтверджуються. Чому в Росії досі не підтверджують і не визнають, що був прямий контакт між Дональдом Трампом і Володимиром Путіном, в той час як сам Трамп уже, мені здається, навіть неодноразово говорив, що мав телефонний, телефонну розмову з Путіним, а на уточнююче запитання, скільки таких розмов було, він сказав, я краще не говоритиму.
Не визнають, не підтверджують.
От, власне, що задумали росіяни, чому не говорять про ці контакти, ми і розпитаємо у Валерія Клочка. Він з нами уже є на прямому зв'язку. Пане Валерію, вітаємо вас.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава! Отже, це невизнання росіянами на найвищому політичному рівні прямого контакту між Дональдом Трампом і Володимиром Путіном. На вашу думку, що це таке може бути? Якийсь сигнал, який росіяни подають американцям, або ж це така гра на, знаєте, внутрішню аудиторію?
Ні, це не гра на внутрішню аудиторію, це неготовність вийти в публічну площину про завершення російсько-української війни, тому що у всіх своїх забаганок від Трампа вони не досягли. Я так це читаю. Ми, я думаю, що всі чудово розуміємо, що контакти по лінії Вашингтон-Москва почали відбуватися з Трампом відразу після п'ятого листопада минулого року, коли стало очевидно, що Трамп переміг. Тим більше, Путін неодноразово говорив про те, що ну, йому дуже зручний Джозеф Байден, аби він переміг, тому що це тяглість цієї саме демократичної стратегічної лінії у зовнішній політиці, коли Україні допомагають рівно стільки, що вона не впала, а от з Трампом не буде так все просто. Трамп буде висувати свої умови щодо завершення війни, і він про це говорив і в період виборчої кампанії, його риторика не змінилася навіть і нині. Якщо послідкувати за його заявами, от щодня дуже примітно це можна робити вранці, коли за київським часом ми вже бачимо всі озвучені Трампом заяви, вони лунають за київським часом вночі, так, а там вдень. І практично майже кожного дня ми бачимо одну ту саму заяву від Трампа про те, що треба припинити війну, аби не гинули молоді люди з обох сторін. Це треба зробити негайно, якби я був президентом, то цієї війни не було б. Зараз ми говоримо не про умови завершення війни, а про сам факт. А от умови обговорюються. Трамп довго розмовляв із Путіним, він це підтвердив, розмов було багато, їх буде також багато, він нібито говорив там про одну розмову, але ж ну, ми розуміємо, що телефонних дзвінків було не один. І е, я не маю ніякого сумніву, що Трамп все ж таки схильний виконувати ту обіцянку, яку давав, швидкого завершення війни в Україні. Ще раз повторю, наголошую, що ми говоримо не про умови, а про сам процес, швидкоплинність. Тому він і буде тиснути на Росію. Я більш ніж переконаний, що до певного моменту він чекав, коли така заява може пролунати, ну, майже одночасово. Але вже певне, знаєте, там десь увірвався терпець у Трампа, він вирішив зробити цю заяву.
В той же час Кремль ще чомусь сподівається, що справді він може дотиснути Путіна, перепрошую, Трампа стосовно досягнення якихось своїх цілей. Ну, яких цілей умовно там, наприклад, зараз можемо поки що говорити гіпотетично, те, що в публічній площині оберталося, це юридичне визнання територій, які вони окупували за Росію, бо вони ж їх віднесли до Конституції. Ну, це є маячня, цього ж ніколи не буде, це ж ми розуміємо. І Трамп це чудово розуміє. Наприклад, там скасування всіх санкцій і таке інше. На певні кроки Трамп уже йде. Ну, зокрема, була ліквідована комісія Міністерства юстиції в США, яка займалася саме санкціями проти російських олігархів. Мова зараз тут про олігархів, які не проживають на території Росії. Ну, принаймні, поки що така інформація. Можливо, навіть і ті, що й на території Росії. Але, ну, чомусь вирішили в Кремлі, що вони от всього-всього до, зможуть добитися від Трампа. Це не так. Тому Трамп і робить такі заяви. Але я також вбачаю за таким коментарем Піскова, який не хоче визнавати і спростовувати факт переговорів, те, що в Кремлі все ж таки є протистояння груп, щонайменше двох, які між собою не можуть узгод... не, не можуть поки що узгодити позицію. Одні прагнуть воювати за будь-яку ціну, це група Патрушева, умовно, і інша група м'якших росіян, які дотичні безпосередньо до управління Росією, які хотіли б замороження війни, ну, скажімо так, на умовах, які можуть бути не зовсім прийнятні для групи радикальної. Чому я згадую Патрушева? Тому що він саме був ініціатором і ідеологом націоналізації приватних активів на Росії, чим зараз, власне, він дуже активно займається. Буквально минулого тижня відбулася націоналізація дуже потужного зернотрейдера на Росії, який займається експортом зерна і контролює чотирнадцять відсотків такого експорту. Це доволі немало. І такі процеси будуть тривати надалі. Але це вказує якраз на те, що переговорні треки є, і буквально щойно перед включенням до вас Рябков, заступник Лаврова, сказав, що так, ми активно ведемо перемовини по різних напрямках із Вашингтоном.
Так, але знову ж таки ми з цього і починали. Не визнав, що йдуть ці перемовини між прямі контакти між Дональдом Трампом і Володимиром Путіном. Те, що ви вже і прокоментували, постійно на цьому наполягає Пєсков.
Тобто я так розумію, що нам треба буде нервувати, коли російська сторона таки визнає сам факт переговорів. Це може означати або там давати певний сигнал, що на якихось умовах вони визначилися. Мене тут турбує, що знову-таки про Україну без України, але тим не менше, Мюнхенська безпекова конференція відбудеться вже цієї п'ятниці, і там було заявлено, що попередньо можуть зустрітися президент Зеленський і віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс. Що нам, власне, очікувати від цих контактів? Чи це, знаєте, така багатогранна гра, всі зі всіма зустрічаються і намагаються щось вирішити?
Ну, я вбачаю, що Трамп дав доручення саме і Джей Ді Венсу, і Майклу Волцу, ну, безпосередньо він робив це присутності журналістів на борту свого літака, аби були організовані різні зустрічі для припинення російсько-української війни. Ну, справді, ще раз повторюсь, Трамп кожного дня говорить про це. От він лягає спати і прокидається в його порядку денному, це я без іронії зараз говорю, одним із пунктів є російсько-українська війна, її припинення. Так само, як сектор газу, він про це говорить постійно. І для цього проводить багато зустрічей. Також ще питання, що стосується Гренландії, Панамського каналу і Північна Корея. З'явилась знову Північна Корея, він говорить про контакти з Кім Чен Іном. Але все в контексті йде, друзі, це ж не можна його роз'єднати. Чому Трамп особисто не хоче спочатку зустрітися з Зеленським, я вбачаю, що певне, аби була пророблена робота на рівні груп, але й за, за головування Зеленського, тому що Зеленський буде на Мюнхенській конференції, ну, в принципі, не може ж він не зустрітися ні з ким. Це також було б не дуже правильно. Але тут є ще один нюанс неприємний, скажу так. Буде донесена до президента України якраз і українська позиція, про яку ви говорите, тому що я не сумніваюся, що Трамп знає український контекст. Зеленський мав нагоду з ним детально про це говорити ще в вересні минулого року, коли перебував на Генасамблеї ООН, і тоді проходила активна виборча кампанія. Добре, що ця зустріч відбулася. Трамп зацікавився Україною. Його коментарі про рідкоземельні метали – це якраз це свідчення. Я думаю, що буде донесено вже ту рамкову домовленість, не угоду, а домовленість із Кремлем, яка була досягнута в процесі от саме контактів, про які говорять Рябков, Пєсков. Вони ж не випадково це говорять, вони ж кажуть, вони ж посилають сигнали. Дивіться, ми тут ведемо переговори, щоб ви не сумнівались, переговори є, вони є. Ну так, можливо, там Трамп ще й не дзвонив Путіну, ми ж не знаємо, Путін нам не доповідав, але ну, спростувати слова Трампа у Кремлі не, навагає, не, не наважується, тому що це буде дуже великим скандалом. Трамп двічі повторив, що він телефонував Путіну. І саме така пророблена робота буде необхідна для того, щоб потім сформувати якусь позицію нову або новішу, або там, ну, вже наступну, так, мабуть, так буде точніше, Трампа, що стосується завершення російсько-української війни. Єдина проблема, те, що я там вбачаю в цьому, що ми не знаємо, як донесе цю позицію безпосередньо до Трампа Джей Ді Венс. Я не бачу сьогодні різноголосся в команді Трампа. Всі говорять, як, знаєте, як по команді струнко, словами Трампа, в риториці Трампа і так далі. От що стосується там Близького Сходу, України і таке інше. І Кіт Келлог постійно вторить Трампу, але ще раз поточнюю, що тут дуже було б круто, якби і правильно, аби все-таки Зеленський зустрівся безпосередньо з Трампом. Сподіваюся, що після цих робочих зустрічей буде візит Зеленського до Вашингтону. Хотілося б, звісно, щоб це було раніше, ніж відбудеться якась зустріч або вже публічна розмова, підтверджена обома сторонами Росії та Вашингтону.
Пане Валерію, а чому зустріч саме з віце-президентом США Джей Ді Венсом перша? Тому що, пам'ятаєте, ще Останні тижні передвиборчої кампанії Дональда Трампа говорилося про те, що Кіт Келлог, спецпредставник президента США по Україні, буде тим першим високопосадовцем, який відвідає Київ. Потім цей візит скасувався після інаугурації Трампа, і зараз ряд українських ЗМІ сьогодні поширили новину про те, що Кіт Келлог працює над декількома варіантами завершення війни, які він представить Дональду Трампу, консультуючись в той же час з членами країнами НАТО. Це наші ЗМІ, от буквально півгодини тому цю новину підхопили, посилаючись на видання «Семафор». Чому не Кіт Келлог?
Так, ні, і Кіт Келлог також. Це ж буде робота в групах, це ж буде делегація. Ну, друзі, найвища посадова особа, яка буде на Мюнхенській безпековій конференції зі США, це віце-президент. Ну, не може ж бути зустріч там Кіта Келлога, коли поряд стоїть віце-президент із президентом України. Це ж очевидно. Але там також буде присутній, наскільки я точно знаю, очільник Пентагону. За Майкла Волца зараз не готовий точно сказати, не виключаю, що і він також може бути у Європі, тим паче захід буде проходити з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого, в цей же час буде проходити і, перепрошую, на два дня раніше, у середу буде засідання групи «Рамштайн», уже очільник Пентагону буде працювати в Європі. Тобто тут фактично десант, висаджується десант Трампа у Європі, які будуть займатися питаннями, хто заплатить за гарантії безпеки, якими вони будуть, на якому етапі зараз формування миротворчої місії, будуть обговорені питання, можливо, підписання угоди з українським урядом про допомогу військову в обмін на використання рідкоземельних металів і так далі. Тобто, ну, багато технічних моментів, які треба пропрацювати. Тому, я думаю, можливо, саме через це Трамп зараз не долучається до процесу, оскільки він над процесом, він як миротворець виступає, він як той, хто, ну, скажімо так, замирює, да, цю всю історію. Тому те, що з Джей Ді Венсом, ну, це, як на мене, ну, в цій ситуації окей, але єдине застереження в мене стосовно того, як ця інформація буде передана безпосередньо Трампу, Трампу самим Джей Ді Венсом. Але я не думаю, що вона буде глобально викривлена, тому що точно буде присутній Кіт Келлог, точно буде присутній Хегсет, очільник Пентагону. І в цій частині, ну, в принципі, в нас є всі шанси донести позицію свою так, як треба.
Очільник Пентагону ще обіцяв бути на Рамштайні, який відбудеться дванадцятого лютого в середу.
Так.
То сподіваємося, що і там якимось чином гарантії безпеки і продовження роботи в, Рамш... в Рамштайні в цьому форматі продовжиться. Але водночас, разом із всіма цими перемовинами, Дональд Трамп змінює, змінює торгові правила світу і вже пообіцяв двадцять п'ять відсотків мита для Євросоюзу на алюміній, принаймні. Що тут має робити Україна, оскільки ми в одному контексті йдемо, але в часу у нас тридцять секунд.
Стосовно мита двадцять п'ять відсотків на алюміній та сталь, там нам можна не особливо хвилюватися, тому що переважна більшість це постачання алюмінію країн американського континенту, Південної та Північної Америки. А що стосується сталі, то це, ну, хоча тут заради правди також і Китай, це все, на жаль, друзі, чи на щастя, знову таки, мені сказати поки що складно, ну, буде багато катаклізмів. Та стратегія Трампа, яку він обрав. Трамп – це не про санкції, Трамп – це про торгові мита. Тому чекаємо реакції ринку світового на ці всі його ініціативи.
Пане Валерію, дуже вам дякуємо за цю розмову.
Навзаєм.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був гостем нашого ефіру.